Мітинг проти незаконного референдуму розпочався об 11-й. Під стінами гуманітарного штабу Лисичанської військової адміністрації зібрались переселенці та місцеві. За нашими підрахунками, близько трьох десятків людей, серед яких Юлія, жінка понад 18 років жила у Лисичанську.
Я не погоджуюсь, я взагалі не приймаю тієї ситуації, яка зараз відбувається у нас в місті. Категорично не приймаю. І дуже боляче, що є люди, які підтримують це все і чекають на когось. Дуже боляче.
Переселенка з Лисичанська Людмила покинула домівку ще у травні. Каже, додому повертатись не буде, поки місто під контролем російської армії.
Останемся здесь. Мне еще 5 месяцев до пенсии, шахты затоплены, работы нет. Так что гуманитарка — это сейчас мое, а что делать? Нечего делать. А муж подрабатывает, шахтер с 30-летним стажем.
Співорганізатор Владислав Гуртовий перебував у Лисичанську до окупації, допомагав жителям міста. Говорить, що наразі важливо показати світу, що люди проти референдуму на окупованих територіях України.
На сьогоднішньому заході присутствують мешканці Луганської області, присутствують мешканці міста Дніпра. Зібралися того, щоб підтримати один одного, підтримати Луганщину, підтримати її мешканців, її людей та сказати ні референдуму, бо Луганщина – це Україна.
Нагадаємо, російська влада, не маючи законних підстав, оголосила проведення референдуму з 23 по 27 вересня у чотирьох регіонах України на окупованих частинах Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Олександр Забродін, Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.